Це ж зранку було, я почула вибухи, я живу в Малинівці, ну, недалеко п'ять кілометрів. І нам було чути добре вибухи, коли подивилась з балкона в вікно, побачили дим. І чоловік каже: вставай, війна почалась. І подзвонила мені завідуюча, каже: Таня, почалась війна. Ну, так от двадцять четвертого лютого я вийшла із дому і повернулася туди <laughs> вже в вересні.
Ми знаходилися, можливо, в якомусь такому інформаційному вакуумі, тому що не розуміли, куди це все повернеться. Коли Чугуїв був в такому в положенні, як нам е, озвучували новини, що ми знаходимося в сірій зоні, знаходимося в частичній тактичному оточенні, тому що Рогань була до нас недоступна і дорога прострілювалася. Єдиний вихід був це через села на Покровку і Лізогубовку Васищево на е, Зміївську трасу. Абсолютний страх, невідомість, непорозуміння, чому все місто палає, коли піднімаєшся наверх Кам'яної Яруги і дивишся на своє місто, яке все в полум'ї і в диму. Не розумієш, як туди повертатися. Не розумієш, що робити з неповнолітньою дитиною. І хотілося просто на трасі залишитися і нарешті дочекатися, коли це все закінчиться. На телефони приходили виклики, ми їх опрацьовували. Оце все було наше життя.
Тут багато чого відбувалось. Ну, по-перше, коли почали бомбити, тут у нас в авіагородку загинула перша дитина, мабуть, в Україні, наскільки я знаю. І завідувач, вона живе тут недалеко, вона прибігла одразу, коли це все почалось, сіла в машину і поїхала заправляти, щоб баки були повні на всякий випадок. І їм передали виклик оцей в авіагородку. Вона там особисто при, присутня була. І згадаєте, така є фотографія, да, вона везде по всіх мережах була в Чугуєві, коли вчителька з перебинтованою такою головою, потім з неї картину там зробили, продали її там за мільйон. От так цю вчительку допомогу надавала іменно наша Ольга Петрівна.
Да, вылетела.
Дивіться, зараз прибирають наші комунальні служби місцеві. А двадцять четвертого лютого здесь зовсім інша картина була. Все горіло, сюди прилет-, прилетіла ер ес зе о, перебила водопровод, вода текла, тут все було з-, в воді, навіть не було можливості пройти. Декілька квартир горіли, ні од-, ні однієї шибки не було, всі вікна були побиті. Там от біля першого під'їзду лежав хлопець загиблий, п'ятнадцятирічний. Це, мабуть, перша жертва цієї війни, ну, в Чугуївському районі, так, я думаю, що так воно і було.
Балконная рама с той стороны, а с этой стороны.
Е, Близько восьмої години двадцяти хвилин нам надійшло повідомлення, е, що горить квартира е, у мікрорайоні Авіатор міста Чугуєва, будинок номер сто п'ятдесят сім. На час, коли прилетіла ракета, він тільки-но вийшов з під'їзду. І одночасно з цим був приліт. Його батьки, ну, бу-, буквально десять-п'ятнадцять метрів від нього, м, е, відстали. І на момент вибуху ще нахо-, знаходились у під'їзді, і тому їм пощастило. Але хлопцю ні.
Бу-, було ясно, що це удари по аеродрому. І ми, коли їхали до аеродрому, то побачили, що десь щось виходить, люди, багато людей, всі в паніці. Ми приїхали сюди, е, с-, намагалися як їх успокоїти, балакали з ними.
Ну, людей очень много было, то есть э, сказать, что прям за всеми мы успевали, нет. И были здесь две машины. Здесь была моя бригада, еще одна бригада с доктором. Ты просто не успеваешь, потому что э, слишком близко они находились тогда, и это артобстрел, то есть оно долетает за считанные секунды. То есть ты либо же читаешь где-то, что вот летит, ты только это читаешь, оно уже прилетело, ты уже слышишь, что оно уже где-то тут.
Росіяни базувалися в Чкаловському, Граково. По прямой, якщо не по дорозі, то вісім кілометрів вже стояли росіяни. Вони ж оттуда і вели по нам огонь.
шостого квітня дві тисячі двадцять другого року, е, сюди прилетіла ворожа ракета. На висоті приблизно тридцяти метрів пролетала над нашою частиною. І ми побачили, що вона пол-, полетіла десь сюди, і пролунав вибух. Хвилин п'ять пройшло, надійшов виклик про пожежу.
От, вулиця Дружби, один Б. Від уламків загорілася квартира. Ми подали ствол на гасіння. Одночасно ми по приїзду побачили, що горить цей будинок. І також ми побачили, що у дев'ятиповерхівці на шостому поверсі теж починає горіти квартира. Тому ми визвали додаткові сили та засоби для ліквідації пожежі. Одноразово були п'ять-шість викликів. І весь особовий склад на, на всій наявній техніці виїжджали на пригоди. Можна сказати, що навіть до підрозділу не повертаючись, на іншу адресу виїжджали. Харків буквально через неділю після повномасштабного вторгнення був заблокований від нас. Тому допомоги з Харкова ми не очікували, сподівалися тільки на наші сили. двадцять першого червня дві тисячі двадцять другого року тут загинуло шість осіб та близько шести постраждали, були поранені. Це, як ви бачите, звичайний цивільний об'єкт, нічого військового тут немає. На даній території був кіоск, там готували їжу. Внаслідок артобстрілу загорівся цей кіоск, і людина прямо в цьому кіоску згоріла живцем.
Ну, дали вызов, получается, мы стали там, подойти сюда нам не разрешали, потому что сильно горел киоск. То есть жар был такой, что тяжело было даже подойти вот на расстоянии, наверное, наверное, забора. То есть тяжело было подойти.
Сюди прилетіли артснаряди. Тут на даному місці стояв кіоск, де загинула людина. На цьому місці під навісом загинуло три, три особи. Там, де стоїть маршрутне таксі, там один був загиблий і біля магазинів.
Один мужчина более-менее целый был, второй мужчина, я же говорю, собирали по частям. То есть вот это было самое такое тяжелое, когда ты понимаешь, что человек вот буквально пять минут назад просто шел по своим делам, он возвращался домой, либо там шел куда-то, ну, ты видишь части тела просто. Вот это было самое тяжелое.
Зазвичай тут було постійно ввечері багато людей збиралося. На щастя, на цей час, на момент, коли це сталося, людей практично тут не було. Тому загинуло шість осіб, а могло набагато більше, тому що тут близько п'ятдесяти осіб постійно знаходилось на цій території ввечері. Після вісімнадцятої тут збиралися люди.
Дана подія сталася двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять другого року. Близько третьої години десять хвилин ми почули декілька вибухів у місті.
Уночі прилетіло чотири ракети С триста. Цей будинок – це районний будинок культури Чугуївського району. Тут був, ну, актовий зал і театр. Під ним було підвальне приміщення. До війни там було кафе, а після війни воно закрилося. І в цьому приміщенні жили волонтери, які займалися тим, що готували їжу і розвозили її по, по нашим громадянам.
Тут ми готували, тут казани стояли. Ось, заготовки усі Сардор робив там. Там кухня є. Ну і якось воно, е, ну, підвал, і здавалося, що таке дуже добре укріплене. На другому поверсі це був зал, е, спортивний зал. Ось груша з нього була аж у підвалі.
Ми спустились до підвалу, почули, що у підвалі є людина. Потім до нас, до нашого підрозділу пі-, підійшов, е, чоловік, сказав, що він на зв'язку з людиною, яка знаходиться в підвалі під завалами. Він, е, дозвонився до свого знако-, знайомого і сказав, що він заблокований. Але, м, на його думку, він не пошкоджений, не ушкоджений. В цей час ми викликали додаткові сили та засоби в зв'язку з тим, що потрібно було розбирати завали. Також, е, підключились комунальні служби міста, екскаватори, бульдозери для того, щоб деблокувати постраждалих. А близько сьомої години ранку двадцять п'ятого липня вдалося розібрати завали та врятувати людину. двадцять п'ятого загасили ми пожежу та почали розбирати конструкції, тому що, за інформацією, там під завалами знаходиться три людини. двадцять шостого липня близько тринадцятої години дня вилучили тіло загиблої жінки, приблизно тридцяти років. О пів на вісімнадцяту вилучили тіло ще, е, чоловіка тридцяти шести років. Е, він був волонтер, забезпечив безкоштовним харчуванням людей. А дані люди, які, м, е, у підвалі залишились, е, і заблокували, це його помічники. Останню загиблу жінку приблизно вісім-, вісімдесяти років ми деблокували з завалів близько тринадцятої години двадцять сьомого липня. Після цього рятувальні роботи, аварійно-рятувальні року-, роботи ми закінчили.
Був мужчина, молодий, молодий чоловік, була жінка молода і була літня жінка, яка проживала тут неподалік в багатоповерховому будинку і на ніч приходила сюди у підвал, ну, пряталась від е, обстрілів. Тобто таким чином вона намагалася свою жизнь, життя своє врятувати. Но так сталося, що її будинок досі цілий, а вона загинула в цьому підвальному приміщенні.
Для нас взагалі, коли наступала двадцять третя ночі, вже весь Чугуїв знав, що будуть знову обстріли, тому що це було як по розписанню. І ту ніч, здається, дев'ять ракет взагалі було. І потім, коли ночі вже сказали, що до ер де ка прилетіло, ну, звісно, усі, усі почали хвилюватися, усі почали йти на допомогу, але ж коли приїхали, ну, тут ось Сардора достали звідти. Це дуже довго відкапували, не могли а, зрозуміти конструкцію, тому що все, коли заходили, ну, там, знизу, здавалося все інакше. До останнього не хотілося вірити. Звісно, тішили себе, що десь під завалами, ось ось дістанемо. Ось перший день пройшов, а, та там наступила ніч. Ну, думаєш, ну завтра будемо діставатися, ну, можливо, він десь там, десь провалений, але ж ще дихає, ще можна, ще можна його знайти. Друга ніч, день та ніч, вже розумієш, що, напевно, буде, буде трагедія. Та хвилина, ось я стояв на тому місці, коли побачив, що все, ну, це він. І він лежав, так, так як він спав, так і лежав. Тобто, ну, дістають і що. Усі, усі, усі почали плакати.
Було одне життя, а потім воно різко змінилося. Всі жили, всі намагалися жити, ну, хтось як, як міг, ну, хтось чесно, хтось, може, не, не дуже, <laughs> але всі жили, і потім от сталося те, що сталося. І багато людей, вони не розуміли, як, за що, чому так. Ми жили, у нас все було добре, а тут ми сидимо в бомбосховищах і боїмося вийти наружу. От зараз ми тут стоїмо, тихо, спокійно, чисте небо, затишок. А тоді такого не було. Був постійний, постійні звуки вибухів, постійні. Тобто, от, і ти ж не розумієш, де це відбувається, коли воно прилетить, тому люди були пригнічені, людям було страшно.
Перш за все, наша основна задача – зафіксувати, задокументувати, щоб це залишилось в вигляді документів. Тому що коли це ти бачиш, ти все побачив, запам'ятав, але пам'ять вона ж недовговічна. А коли це зафіксовано документами, з- підтверджено, то це на віка буде.
Я Дар'я Котельнікова, діджитал-редакторка Gwara Media. Для створення таких історій нам необхідні гроші на бензин для поїздок на деокуповані території, зарплатні авторам і фактчекерам. Наша організація не фінансується за рахунок держави чи олігархів. Саме тому наша незалежність потребує твоєї підтримки. Приєднуйся до нашої спільноти і давай творити інформаційний простір разом.